Здрастуйте, малята! Я янгол-помічник Святого Миколая. Напередодні свята я спустився до вас на землю, щоб усе гарненько підготувати до приходу Миколая. Скільки справ мене тут чекає. До речі, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай і чому він приходить на землю кожного року? Святий Миколай кожного року сходить з неба, щоб нагородити діточок за їх добрі вчинки та гарну поведінку подаруночками. Святого Миколая є навіть велика золота книга, в котру ангели-помічники записують усі хороші вчинки кожної дитини. Ангелики літають поміж діточок, уважно спостерігають, а потім розказують Святому Миколаю все, що бачили, аби він записав це у свою книгу. І ось кожного року, шостого грудня, бере Миколай цю книгу і перевіряє, хто з дітей поводився слухняно і чемно, а хто ні. Кому з діточок покласти подарунок, а кому різочку. Сьогодні Святий Миколай приготував багато подарунків, а в мене доручення від нього все тут гарненько приготувати і знайти на землі слухняних і чемних діточок.
Ой.
Це, мабуть, моя подружка Зірочка забула. Треба її прикрасу гарненько начистити, щоб сяяла яскравіше від усіх.
Здрастуйте, здрастуйте, дітки. А ви тут часом моєї зірочки не знаходили? Ой, лишенько, що ж його робити? Скоро свята, а я сяяти не можу. Потрібно негайно, негайно її знайти. Де вона? Де моя зірочка?
Привіт, Зірочко.
Ой, ой, як ти мене налякала? Чому ти завжди мене лякаєш?
Ну, добре, добре, вибач мені. А чого ти така засмучена?
Ой, мене таке таке трапилось, я зірочку свою загубила. Уявляєш, допоможи мені, янголятка, будь ласка, а я обіцяю, що буду обережно поводитись зі своїми речами і їх не розкидувати.
Добре, ось твоя зірочка, бач, яка сяюча, найгарніша серед усіх зірок. Ось, тримай. А нам потрібно поспішать, знайти чемних малят, щоб Святий Миколай їм подаруночки подарував.
А як Святий Миколай визначає, кому дарувати подаруночки, а кому ні?
Ми йому допомагаємо. Напередодні свята ходимо й шукаємо усіх, хто чемно себе поводив.
Ой, це так цікаво, мабуть. Ну візьми, візьми мене з собою, я теж хочу допомогти. Ой, Ангелик, почекай, почекай. Дивись, ось же, ось чемні дітки, невже ти не бачиш?
Зараз ми перевіримо, чемні, слухняні, кмітливі, які ж наші малята. Ось у мене є загадки, відгадайте їх. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Що це, малята? Так, це зима. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. В ній гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас на свята спішить до нас. Це так, ялинка. Молодці малята, впорались з цим завданням. А чи робите ви ранкову зарядку? Ставайте разом з нами.
Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так.
Так і запишу, малюки у вас дуже вправні, а чи сильні, чи завзяті. Нумо сніжки всі збирати, шлях Миколі розчищати.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той як зайчик застрибав.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як ведмідь ходити став.
Я ведмедик тупотій, цей лісок маєток мій. Знаю я звірячу мову, всі до мене на розмову. Цілий день біжать хучі. Депутат я лісовий.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
Падають сніжинки, до землі летять, все довкола біле, землю не впізнать. Падають сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Впорались з завданням. А тепер давайте заспіваємо пісню про Миколая.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Вітаю всіх вас, добрії діти, щоб стрітись із вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Святий Миколаю, я, як завжди, виконувала твоє завдання, перевіряла всіх діточок і хочу сказати, що вони такі гарні, веселі, кмітливі і спритні.
Будьте добрі і завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте, стареньким в поміч будьте і мене ви не забудьте. От настав прощатись час, через рік прийду до вас.
До побачення, малята!